Всьо. Так, всім доброго вечора. Мене звуть Руда Каріна, мені 35 років, вже понад 4 роки я задоволений клієнт. І чуть більше 2 років вже в розвитку як консультант маю своїх задоволених клієнтів, являюся організатором Академії успіху, школи харчування, маю власний марафон. Розвиваємось, допомагаємо людям коригувати свою вагу і покращити життя. Так, роблю демонстрацію екрану. Сьогодні у нас буде така цікава тема, тому що, так, що це в мене щось не то. Щось не то, не то, не то.
Вона в тебе в нижніх закладках, бачиш, щось красненько.
Запустився,
В нижніх, ні, не треба.
що...
В нижніх закладках біля зуму натисни, вона ж то відкрита в тебе, я так розумію, презентація. Так, нижче. Ні, слідуча, красненька. Угу.
А в мене видно демонстрацію екрана вже, да?
Так, а тепер тобі розгорнути треба.
Ага, все, видно, супер.
Так, все добре.
Так, все, супер. Так, сьогодні в нас ми розбираємо такий продукт, він називається Бета Хард. Сьогодні хочу обговорити більш детальніше, тому що в нас багато хто новенький, багато хто не користувався. Сейчас, секундочку, закрий, пожалуйста, двері і вийди туди. Вибачаюсь. Так, саме розберемо Бета Хард, тому що багато хто новенький, можливо, десь хтось чув, не розуміє для чого і яка користь від нього. Так. Багато хто живе, да, і знає, що десь там якийсь холестерин є, але не придає, можливо, цьому значення, тому що кожен <laughs> вважає, що його це не стосується і з ним це ніколи не станеться. От якщо взяти статистику, то підвищений холестерин є саме причиною більше, ніж 2 мільйона смертей. І при підвищеному рівні холестерину збільшується саме ризик серцево-судинних патологій. Тобто за останні, ну, скажімо так, 5, 7, 10 років багато хто, мабуть, замічав, що людей дуже багато помирає саме від інфарктів та інсультів. От сьогодні саме тема така, чому це проходить, да, і чому ми це бачимо і спостерігаємо. Якщо все ж таки дивитися на коефіцієнт між жінками та чоловіками, то в чоловіків трішки менший ризик, це 40%, ну, а у жінок понад 50%. Саме перевищення поганого холестерину, тому що є гарний і поганий. Трішки пізніше розкажу, в чому різниця. Світова організація охорони здоров'я стверджує, що якщо знижувати рівень холестерину лише на 10% протягом 5 років, тобто приводити його в норму, то це зменшить саме захворювання на серцево-судинні Захворювання серед людей. Що таке холестерин? Багато хто чув, що холестерин саме є шкідливим для здоров'я, багато хто біжить, здає аналізи. Ну, з однієї сторони, правильно робить, але холестерин – це жирова субстанція, яка виробляється в нас в печінці. І холестерин – це не є завжди погано. Що робить саме холестерин в нашому організмі? Да? Перше, він допомагає формуватися нашим клітинам, вироблення вітаміну Д, вироблення гормонів, вироблення жовчі при травленні. І також він допомагає все-таки виводити те, що їжу, да, перероблену вже їжу. Але є також і холестерин, який може бути небезпечним, да, який викликає все ж таки проблеми серцево-судинної системи, порушення мозкового кровообігу і розвиток атеросклерозу. Проблеми серцево-судинної системи. З часом, що це таке? Да? Перед вами є три судини, да? Три вигляди. Перша чиста і стрілочкою нарисована, да? Через ці судини проходить наш кров. Тобто функціонує наш організм. От перший варіант, саме верхня, це коли здорова людина, в неї холестерин в нормі, тобто її кров працює, сердечко йому добре і гарно. А інший, ви вже бачите, що з'являються такі, правильно сказати, поміхи, да, які нарушають саме наш кровообіг і роботу нашої серцево-судинної системи. І такого роду бляшанки, да, бляшанки, от, які заважають проходити нормально крові. І високий рівень холестерину, від чого він може бути? Перш за все, наш спосіб життя, саме наше харчування може призводити до розриву цих судин, і людина, звісно, помирає, да, якщо не встигає, тромбоутворення, тому що почули десь там, ой, та тромб одірвався. Все це, в принципі, йде звідси, тому що клітини і судини не постачаються киснем, і, можливо, от люди перші такі, знаєте, дзвоночки, що там німіють руки, або постійно холодні ноги, начебто й тепло, а влітку, да, холодні ноги. Погіршується пам'ять, погіршується зір. Тобто це перші дзвоночки, да, коли треба цьому приділити вже більш таку суттєву, да, увагу. Перед вами є три жінки. Да? Коли ми, от саме перший зліва, коли ми народжуємося, да, наші судинки чистесенькі, вони гарно працюють. А з часом, коли ми нехтуємо правилами, да, харчування, правилами способу життя, фізичними нагрузками, то судини з часом вони засорюються і З часом прогресують ці бляшанки і закупорюють повністю нашу судину. І потім сосуд, на мові, сосуд, <laughs> закривається, і людина себе почуває дуже негарно. Звідти й тиск, тому що зараз в тиска, здається, зовсім немає вікової групи. Да? Якщо ми раніше пам'ятали, бачили, да, там 50 плюс, там міряють тиск, то зараз, чесно кажучи, мені 35, але у мене цей чудо-апарат є вдома, тому що, ну, бувають такі моменти, що дійсно він, ну, я більше до пониженого, да, склонна, але є. І це стає вже, мабуть, нормою, да, для багатьох. Тепер розберемося, що ж таке хороший і поганий холестерин. Ми знаємо, що є хороший і поганий. Наша ціль збільшити цей гарний холестерин, який нам саме допомагає в роботі нашого організму, і зменшити саме цей поганий, який нам шкодить. Ліпопротеїди, або ще його називають хорошим, да, холестерином, вони саме виводять поганий цей холестерин з організму, транспортують холестерин до печінки і далі з організму, тобто зі свою кінечною інстанцією. А саме поганий холестерин, він теж виробляється в печінки, він накопичується в цих стіночках наших судин і провокує саме ці бляшанки. Він звужує стінки судин і от важливо контролювати саме рівень оцього поганого холестерину, щоб він не наробив з часом біди. Сьогодні багато хто, на жаль, нехтує правилами збереження здоров'я. Ця ситуація зовсім не має віку. От є декілька ситуацій, да? Наприклад, да, що дівчина, що вона пале, їй всього 30 років, начебто відносно здорова жінка і харчується, але може бути великий рівень холестерину. Або ж якщо є надмірна вага, але немає спадкових проблем, ця людина теж не застрахована від захворювань серця та судин. Або ж, наприклад, це спадкове може бути. Тобто зробимо підсумки, що віку в серцево-судинних захворюваннях спадковості немає. Тобто це все індивідуально і все залежить від людини і її способом життя. Тобто головне, знаєте, попередити, да, цю проблему, щоб потім не запустити і не було проблем. Особливо вже от по статистиці на сьогоднішній день рекомендується людям вікова категорія 25-30 уже звертати більш серйозніше увагу саме на холестерин. Так, далі.
Є, ну, що робити, да, як рекомендації. Хто в нас в групі ризику? Раціон у людей, у яких раціон з великою часткою жирів, тобто ми полюбляємо там підсмажити якусь котлетку, так обільно наливши олії, або зробити там, наприклад, каву і покласти, ну, хто не може відмовитися від цукру, 2 або 3 ложечки цукру. Тобто все воно потихеньку, потихеньку воно скоплюється і в один прекрасний момент може просто дуже погано себе повести. Зайва вага або ожиріння. По статистиці, люди, в яких є животик, такий би мовити, пивний, да, у багатьох, ну, є, наприклад, у чоловіків, або в жінок, начебто він і невеличкий, але він мішає. То якщо в людини є животик, це може бути теж дзвіночком до підвищеного рівня холестерина. Неактивний спосіб життя, тому що більшість людей з дому на роботу прийшов, ліг, відпочив і знову от таке колесо. І зовсім немає ніякої активності протягом дня. Паління. Ну, про вред паління не буду розповідати, тому що всі <laughs> дорослі люди розуміють, да, що нічого доброго це не несе. Якщо ж все-таки хоч трішки вести більш активний спосіб життя, заняття спортом – це ідеально, хоча б просто ходьба, не громадський транспорт, а взяли, пройшлися трішечки ножками. Ну, рекомендовано це від 10 тисяч кроків щодня, це ідеальне кардіо, швидесенько собі пішли. Передивитися своє харчування, тобто прибрати по максимуму харчового сміття. Наприклад, да, зараз всі влітку, більшість, робили соління, закривали огірки, помідори, начебто нічого поганого там зовсім немає. Але закрутивши в банку ті помідори або огірки, ми туди сипемо достатньо багато солі, ми бросаємо туди оцет. Оцет, перш за все, дає нам набряки. Сіль, не зря кажу, сіль – це біла смерть, тобто нужно обережно. Якщо є такі, знаєте, можливості обійтись без цих соління, краще їх відложити, хай вони собі стоять. Також обов'язково витримувати норму по сну. Зараз навіть ситуації в країні, всі в тривогах, в якихось телефонах, всі дивляться, що де проходить, да? І зачасту лягаємо спати після 12-ї. Тобто сон треба контролювати, тому що вночі організм повинен відпочивати. І відпочивати ідеально йому лягати після 11, тому що ми знаємо, що з 11 до 2 у нас сон краси. Так, <clears throat> щас, секундочку.
Для того, щоб поставити все на своє місце, щоб був порядок, щоб не було боязні, да, якихось, не дай Бог, хвороб серцем, судин, того холестерину. Тобто їх боятись не потрібно. Виконувати треба прості, звичні правила, харчування, менше жиру, менше цукру, приділяти увагу більш їжі з більш поживними речовинами. Якщо от ви, ну, більшість, да, серед нас клієнти, да, які тільки починають хтось коригувати вагу, а хтось вже більш тривалий час, у вас у кожного є консультант, який завжди розповість вам, що краще з'їсти, що краще не з'їсти, щоб дійти до своєї бажаної цілі, як контролювати білки, жири, вуглеводи. Хто на Академії успіхів, у нас навіть тема є, що стосовно білків, жирів та вуглеводів. Якщо все ж таки притримуватись, да, сторони покращення рівня холестерину, саме гарного, то в компанії є такий продукт, він називається Бета-Хард. Він теж допомагає, саме він розроблений для контролю холестерину і приведення його в норму. Вівсяно-яблучний напій, тому що, по суті, це клітковина, яка має таку можливість, да, поглинати все погане і виводити разом з каловими масами. Також інші програми Herbalife, тобто їх дуже багато і кожна виконує свою функцію. Вести більш-менш активний спосіб життя, тобто ми рухатися, не сидіти, рухатися. Ну, біг, плавання, ходьба. Тепер, що стосовно, дійшли до нашого бета-харта, саме продукта, який розроблений для контролю холестерину. В чому ж саме його фішка? По-перше, він багатий поживними речовинами. В його склад входить концентрат клітковини вівса, а має такий легкий ванільний смак, який саме містить в складі бета-глюкани вівса. Простими словами, це як отрубі вівсянки. Да? Різними дослідженнями доведено, що бета-глюкани сприяють зниженню рівня холестерину в крові. Крім того, бета-хард, він не містить цукру, але має легкий ванільний смак. Класно доповнює, до речі, коктейль. Має високий вміст харчових волокон. В одній мірній ложечці знаходиться аж 6 грам на одну порцію і 3 грами бета-глюканів на порцію. Є також додатковим джерелом білка, а ми знаємо, що людина складається на більшу частину, да, з білку, і людині, щоб гарно себе почувати, щоб працювали кожні її органи, їй потрібен білок. Також бета-хард вам буде допомагати витримувати норму по білку. І він зовсім не калорійний. В одній порції всього-навсього 51 калорія.
Так, тепер, що таке бета-глюкани, розберемося. Бета-глюкани – це розчинні харчові волокна, які містяться в вівсяних висівках. Тобто воно вижато, очищено і зроблено з нього такий продукт. А також бета-глюкани допомагають знизити і підтримувати рівень холестерину в крові. Позитивний ефект досягається у разі вживання 3 грамів бета-глюканів щоденно. Одна-дві порції, все буде в нормі. І також допомагають ці бета-глюкани розщепляти саме поганий холестерин. Тому що більшість думає, там, заварю собі овсяночки, поїм. Хоча в овсянки там, ми коли заваримо, ми бачимо, що там є слизь. Тобто вона супер-мега очищена, але не приносить все рівно тієї користі, чим оці отрубя. А також більшість думає, що, наприклад, з'їсть там тазик салату, да? Це в нас клітковина, яка допоможе все оце вивести. Але цього теж буде недостатньо. Тобто йому треба, скажімо так, холестерину, цьому всьому поганому, до чогось пристати, да, і вийти з нашого організму. Як це працює? Коли ваш організм перетравлює вівсяні ці висівки, то вивільнюються молекули бета-глюканів. Тобто воно його забирає і виводить. Вони формують такого роду гель, ну, який поглощає в себе, ну, і виводить, да, естественним путем. Таким чином, холестерину складніше буде всмактуватися і залишається вони просто на рівні нашої харчової системи. Тобто, ну, вийшли звичайним шляхом природним. Так, дослідження це підтверджують, що було проведено понад 55 наукових досліджень, які дійшли до схожих висновків щодо того, що бета-глюкани вівса позитивно впливають на рівень холестерину в крові людини. З чим же його, куди його додавати, да, цей бета-хард? Ідеально, звісно, це у нас з водою. Просто стакан води, ложечка мірна бета-харта, легкий такий ванільний смак випили. Або ж, наприклад, сік, або ж, ну, я, чесно, коли я намагаюсь курсом хоча б там 2-3 рази на тиждень пройтися бета-харта. Я його роблю з коктейлем. По-перше, коктейль набагато густіше, має такий легкий ванільний смак. Ще, що стосовно бета-харта, хочу від себе додати, що він гарно працює на туалет. У кого є проблеми з туалетом, То йде така гарна чистка. От перші, ну, от я кажу за себе, да, як у мене працює, що перші 7 днів я себе дуже хорошо почуваю. А потім воно все вирівнюється і все як було завжди. Тобто і вівсяно-яблучний, і бета-хард, таку, знаєте, комбонабір, якому я, ну, дуже рада. Ось. І багато от клієнтів, да, ну, за себе якось я, ну, не можу сказати, от скажу по клієнтам, от у мене Аня Насонова є, вона взагалі фанат бета-харта, вона стартувала з вагою понад 100 кілограмів, ну, в неї був дуже-дуже великий живіт. Ми за 4 місяці з неї, здається, 27 кілограмів знизили. Ну, рахуємо за 3, тому що перший місяць ми розкачувались, нам дуже було тяжко. І, напевно, третій, четвертий місяць ми підключили бета-хард. Ну, в неї просто вага, наче, вага, по-перше, хорошо дуже йшла, і область живота. Вона, ну, я ж завжди на зв'язку з нею, да, і по сій день вона вже на утриманні ваги, але все рівно бета-хард час від часу пропивається. Що стосовно холестерину, здається, в неї були питаннячка, і вони потім вирішилися. Але що вона відмітила, що дуже гарно працює на кишечник. Живіт просто стухає. Ну, опять-таки, потрібен час. Так. Щоб отримати максимум ефективної дії, да, треба діяти в будь-якому випадку комплексно. Треба насичувати гарним жиром наш організм. В цьому вам може допомогти Herbalife Max або ще Омега. Це корисні жири, які потрібні, по-перше, нашому мозку, да, щоб його питати, нашій шкірі. Взагалі, ми не доїдаємо тих жирів, які потрібні нашому організму для нормального функціонування. Ми не їмо рибу такими великими кілограмами, да? Ну, так як я бачу, да, по марафону, по дівчатам, це одиниці, в кого є риба, дуже рідко. Також додатково ще, якщо є бажання, щоб сосуди, сердечко було в нормі і ніколи не знало всяких захворювань, бажано додавати до свого раціону Nightworks. Ми колись були на заході від Herbalife, здається, це була школа лідерів, і в нас є такий президент, Аня, напомни мені, 60 плюс, Резнік.
Юрій Резнік, да.
Да, Я, побачучи його, такий, знаєте, ну, я розумію, що там далеко за 60, мабуть, і за 70, але він крутиться, дівчатка, на одній нозі. І він такий, не ми його просили фотографуватися, а він нас, дівчонки, давайте фотографуватися. Ну, дійсно, палочка-зажигалочка. І я не пам'ятаю, хто в нього запитав, от як ви в такому віці себе так гарно почуваєте, ну, дійсно, на одній ногі крутився. А він каже: дівчата, хочете мати здоров'я серця і судини, пийте Nightworks. Ну, я не знаю, скільки років він його вже п'є, але, ну, це приклад, це дійсно приклад. Ну, з Herbalife він, по-моєму, років 20, да, плюс уже, 25, навірно. Ну, виглядає просто суперово. І кожного разу, коли потрапляєш на такі заходи, дивлячись на людей, які з Herbalife понад 15 років, ти розумієш, що ти дійсно в правильному місці, якщо ти хочеш гарно виглядати. Так, це сказала? Ага, мабуть, закінчилося. Так, в мене все. Кому що не зрозуміло, можливо, в кого є які питання. Або ж в кого є в програмі Бета Хард, хто коли-небудь користувався, от поділіться своїм враженням. Так, зараз я виключу.
Ну, можна я почну? Я зараз як клієнт хочу поділитися. Коли з'явився Бета Хард, він десь з'явився десь в 2020 році, він не так уже й давно його розробили. То я чомусь його якось думаю, у мене ж немає там тиску, бо його якось так розповідали саме про нормалізацію тиску. Внутрішній жир у мене такий більш-менш в нормі, так? Думаю, навіщо він мені потрібен? І я його тільки включила через півроку. Як це сталося? В нас завжди бувають якісь такі моменти, коли ви знаходитесь в результаті, але наступає якесь таке плато, що вага стоїть і нікуди не йде. І от перший раз я його включила в раціон, коли мені потрібно було здвинути з місця свою вагу, так, почати знову її зменшувати. Це перший був момент, це ще було до війни. І вага моя почала знижуватися, я знизила свої бажані 2 кілограми на той момент. Коли почалася війна, на психологічному рівні, я тільки так можу це пояснити, в мене почалися проблеми з туалетом. Тобто це дискомфорт, туалет є, але це такий був дискомфорт. Ну, тобто дуже боляче, з усіма последствиями, як би так правильно це пояснити. І знову включивши Бета-Хард в раціон, я його додавала одну ложку зранку, одну ложку ввечері, я нормалізувала і прибрала у ці болі. Бо, будемо так говорити, коли я реально розуміла, що я хочу до туалету, для мене це був страх, бо я реально розуміла, що зараз я буду відчувати цю біль, як, не знаю, як скло, буду так пояснювати. І Бета-Хард якраз нормалізував Нормалізував для мене цей туалет. Плюс, особливо, якщо у людини велика вага, то перше, що треба забезпечити, щоб людина не думала про їжу, яка знижує вагу. Перше, що треба забезпечити, це щоб людина не думала про їжу. І якраз оці бета-глюкани або клітковина розчинна, про яку говорить Карина, вона, коли ми випиваємо бета-хард з коктейлем, наприклад, вона збільшує об'єм, і ми відчуваємо ситость набагато більше, ніж просто випивши коктейль. Тому це також дуже круто, коли ми випиваємо коктейль з бета-хартом, ми не думаємо про їжу, і це, звичайно, комфортно худнути. Ну, і дуже б хотілося, звичайно, послухати, якщо тут є дівчата наші, яким за 60, які нормалізували тиск завдяки
Мама, вікна.
нормалізували тиск завдяки бета-хард. Ну, я не бачу зараз дівчат, але можу сказати, що, наприклад, за мої 8 років роботи з клієнтами в мене є, мабуть, ну, 10 точно дівчат, знаєте, які до мене приходили в 55, а їм вже за 60. І ось вони до мене приходили в свої 55, але при цьому вони були 10-15 років вже на пігулках від тиску. Знаєте, там спочатку четвертинку, потім третинку додають. Ну, я просто чула від них такі слова. То нормалізувавши харчування і додавши бета-хард, вони відмовилися повністю, не просто якби перестали пити, в них нормалізувався тиск, і під контролем лікаря вони зменшували цю дозу таблеток, які потрібно пити взагалі у них все життя, зазвичай, зменшили до, ну, прибрали зовсім. І зараз мої дівчата, найстаршій 76, це Ніна Півненко, я думаю, що багато хто її знає, то вона не використовує аптечні препарати, споживаючи наші продукти.
Так, випадків дуже багато.
Так, дякую.
Ще хтось хоче поділитися? Ніхто не хоче. Тоді будемо закінчувати, да?
Так, Карин, можна я ще запитаю?
Чого ти там?
У нас дівчинка на зв'язку, ми не можемо вже і на Академії успіху.
Xiaomi? Ми вже розібралися. Це Таня Бугрім. Таня, якщо можете, включіть мікрофон, познайомимося з вами, бо